Всім вітання. Заїхали ми провідати Степана Бандеру в Мюнхені. Зі мною два учасники бойових дій. Коля і Костя. Коля вперше, ну як і Костя, вперше тут. Взагалі в Мюнхені вперше. Як враження від Мюнхена, від побаченого?
Давно хотіли тут побувати. От трапилась така нагода. Ну, слава Богу, що доїхали. Погода нам якби не помішала. Ну, заїхали.
Бути в Німеччині не побувати на могилі.
Я то був вже тут два рази, але я бачу, що хрест не той, що був. Там, видно, побили, і цей більший.
Треба порівняти відео, порівняти, подивитися.
Та я бачу, що більший, не був такий.
Да? Мгм.
Хіба мені здається. Та ні, був набагато менший.
Мені здається, що тоді як менше, так?
Ти, Костя, як прокоментуєш? Теж перший раз в Мюнхені.
Так, перший раз, але в Мюнхені, перший раз, але будучи в Німеччині, ну, гріх не зайти на могилу Степана Бандери.
Так.
Давно вже хотілося, але за півроку, будучи в Германії, тільки перший раз трапилась нагода попасти сюди.
Ну, нагоду використали, провідали.
Дякуючи Саші.
Цей в два рази більший хрест, ніж я був минулого разу.
Ну,
Але видно, люди тут частенько, прапорців багато.
угу. Ну, да.
Тут як в лісі мюнхенське кладовище. Величезне. Літом тут, будь ласка, вода є поруч, можна набрати, лійки висять тут. Ніхто нічого не краде. Можна набрати води, підлити квіти.
Добре, що порядок і не знищено нічого.
Шкода, що Бандера не побачив, що робиться зараз, які зміни. Тоді надій було мало на те, що може відбутися Україна, а зараз
Тоді взагалі не було ніякої ні підтримки, ні надії фактично.
тоді совєти так все взяли в свої руки, що і повірити важко було в щось.
І зараз все правильно.
А зараз таки надія є.
Може, комусь нашому поколінню до кінця доведе цю боротьбу. Поколінь. Багатьох поколінь.
Так що показали людям оновлений пам'ятник, наскільки я пам'ятаю, в два рази більший, мені здається.
Як сказав Степан Бандера,
Як будете в Мюнхені, приїжджайте, є локація в інтернеті, в Google забиваєте місце поховання Степана Бандери. Можна прямо в Google Maps написати і теж знайде. Ну, все, буду зупиняти.
Степан Бандера, слава Україні, а відповідати будуть мільйон героям слава.
Да.
Вже мільйони говорять героям слава. Так що слова збуваються. Не тільки в Україні говорять, а й в всьому світі навіть знають.
Да.
Так що не все даремно.
Саме головне, всі, хто буде переглядати це відео, прошу вас, не вітайтеся з тими, хто лазить в філіали Московського патріархату. Взагалі, відносьтесь як до огиди якоїсь. Раджу вам, да, Коля? Тому що вони на сьогодні найбільші вороги, сепари менші вороги, ніж ті попи Москальського патріархату. Це нащадки племені Мокші. Їх треба
Гнати труси, знаєте.
гнати, з ними треба не вітатись, щоб вони розуміли, що вони гидота. Ну все, будемо закінчувати це відео.